Доброго дня! Ми з України! Вітаю вас на каналі, шановні студенти, відвідувачі та гості каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з психологією конфлікту. І я вам пропоную подивитись на конфлікт не в вузькому сенсі, як безпосереднє зіткнення сторін, а в широкому, тобто як певний процес, що складається з певних етапів і фаз. Кожен реальний конфлікт являє собою неодноразовий акт, а це певний процес, що може бути досить тривалим. І саме у зв'язку з цим аналіз конфлікту припускає не тільки розгляд його структури, тобто певної статики, але й дослідження стадій, етапів розвитку, тобто певної динаміки. І кожен з етапів конфлікту має свої характерні риси, які дозволяють визначити позиції протилежних сторін і тип відносин між ними. Отже, динаміка конфлікту – це послідовна зміна стадій і етапів, які характеризують процес розгортання конфлікту від виникнення конфліктної ситуації до вирішення конфлікту. Будь-якому конфлікту передує спірна ситуація, тобто це розбіжності сприйняття, оцінки тих чи інших подій. Але ми з вами знаємо, що не кожна спірна ситуація перетворюється в конфлікт, тому що передумовою для розгортання конфлікту є створення в соціальній системі потенціалу напруженості. Це відбувається в соціальних очікуваннях, в позиціях індивідів чи певних груп і в їхніх соціальних діях. Таким чином формується вже суб'єкт конфліктної взаємодії, здатний ініціювати, запровадити конфліктну ситуацію. І коли ми говоримо про конфліктну ситуацію, то це ситуація прихованого або відкритого протиборства двох або декількох учасників, кожен з яких має свої цілі і мотиви, засоби і способи рішення особисто значимої проблеми. Для переростання наявної суперечності в конфліктну ситуацію необхідні певні умови. І значимість ситуації для учасників конфліктної взаємодії – це перешкода з боку одного учасників досягненню цілей його опонентом, це перевищення рівня особистої чи групової терпимості до наявної перешкоди хоча б в однієї зі сторін. Тобто конфліктна ситуація є умовою виникнення конфлікту, але для цього обов'язково потрібен певний привід, ми вже говорили, певний інцидент.
І інцидент – це практичні дії учасників конфліктної ситуації, які характеризуються безкомпромісністю вчинків і спрямовані на обов'язкове володіння об'єктом загостреного зустрічного інтересу. Тобто інцидентом можуть виступати навіть дії третьої сторони, яка взагалі не включена в цю спірну ситуацію. Да? І ми знаємо, що привідом може виступати взагалі певні обставини, які з першого погляду взагалі не мають ніякого відношення до цього конфлікту. І початок конфлікту визначають при одночасній наявності наступних умов. Перший учасник свідомо і активно діє на шкоду іншому учаснику. Інший учасник, тобто це вже опонент, усвідомлює, що ці дії спрямовані проти його інтересів. І третя умова – опонент починає відповідні дії проти першого учасника. І вже закінчення конфлікту може мати різні форми, але в будь-якому випадку передбачає припинення дій учасників, спрямованих один проти одного. Отже, конфлікт – це процес, який складається з певних етапів, і динаміка конфлікту – це процес його змін.
Ви бачите, що, в принципі, да, в динаміці конфлікту виділяють чотири основні стадії. Це виникнення конфліктної ситуації, це усвідомлення ситуації як конфліктної хоча б однієї із сторін, потім наступає стадія конфліктної поведінки або взаємодії, тобто це, власне, те, що і ми, да, звикли вважати конфліктом. І четверта стадія – це стадія вирішення конфлікту, тобто це, да, може бути різні або згасання, або, власне, розв'язання, тобто компроміс, згоди дійшли і так далі. В будь-якому разі, да, конфлікт завершується. Тобто, скоріше, стадія завершення конфлікту, скоріше навіть правильніше говорити, тому що він не завжди вирішується. Да? Він може згаснути, тому що там втомилися, немає вже сил далі боротися, тому він може на певний час зникати, але якщо протиріччя не вирішено, то він знову відбудеться по-новому. Да? Тому скоріше про четверту стадію навіть говорити стадія завершення конфлікту. І якщо, да, от прослідкувати, як розвивається конфлікт, то, в принципі, можна помітити, що от характерним є повторюваність от таких от основних моментів, в принципі, ті самі, про які ми зараз, да, попередньо зазначали на слайди, але от, да, деякі пропонують чотири такі основні фази. Це початкова фаза, да, це саме ось ця, вона співпадає з виникненням конфліктної ситуації і усвідомленням ситуації як конфліктної. Далі у нас Далі у нас фаза підйому, да, це вже коли починаються оця, певні дії стосовно іншої людини, да, це вже активні дії, це можуть бути навіть плітки, да, можуть бути певні ну, от там, слова конфліктогени, які ми починаємо використовувати, але в будь-якому разі на фазі підйому люди вже усвідомили, що є певні протиріччя, і вони починають вже активно щось робити для того, щоб усунути ці протиріччя, ну або захистити свої інтереси. Наступна фаза – кульмінація конфлікту, тобто це його якби самий пік, така дуже саме гостра боротьба відбувається саме на цій фазі. Ну і в будь-якому разі, який би не був конфлікт, рано чи пізно відбувається остання фаза, фаза спаду, тобто певного, да, вирішення конфлікту, але, да, вирішення може бути дуже різним. І зараз буквально ми, да, по декілька слів скажемо про кожну фазу. Ну, про початкову фазу я вже сказала, да, що цій початковій фазі відповідають ось такі два основних етапи – це виникнення і розвиток конфліктної ситуації, і, да, для того, щоб конфлікт почав розгортатися, потрібно, власне, усвідомлення конфліктної ситуації, ну, хоча б однієї із сторін. Да? Якщо, ну, от протиріччя є, але вони, ну, якби ще такі латентні, тобто приховані, тобто ми можемо відчувати, да, ми можемо відчувати дискомфорт, незадоволення, але якщо ми не усвідомили ще до кінця оці протиріччя, конфлікт ще не розпочинається. Конфлікт розпочинається, да, тобто конфліктом ми вважаємо цю стадію активної боротьби. То конфлікт розпочинається після того, як хоча б одна із сторін усвідомила, що є певні протиріччя, або, наприклад, що є оцей, да, об'єкт, за який обидві сторони якби б'ються, тобто є ще щось, <laughs> що я хочу в цій, ну, от, да, в цій ситуації. І тоді я починаю робити певні дії стосовно іншої людини, ну, а потім вже, да, все одно буде відповідь цієї людини на наші дії. Ну, і оскільки ми говорили, що 80%, да, все ж таки конфліктів, вони, да, оскільки наші оці дії стосовно партнера, вони будуть носити скоріше конфліктогенний характер, да, то от найчастішу реакцію, яку видає інша людина, ми з вами вже впевнилися, це конфліктоген, тому, звичайно, наступає фаза, оця друга, фаза підйому, да, де от Дійсно, ну, починається конфлікт з певних дій, які спрямовані проти іншої сторони, ну, тому що ми захищаємо свої інтереси, а значить, в будь-якому разі ми виступаємо проти іншої сторони, ну, як в цьому такому дуже, як це, на наочному прикладі Валерії, да, про дівчаток, які от дуже хочуть різні передачі дивитися в телевізорі, і які вони, да, як <laughs> можуть різні дії застосовувати, то бачите, да, що це можуть бути дуже різними діями. Тут, ну, да, запропоновані тільки деякі з них, це аналіз аргументів своїх, суперника. Це поки що на цій стадії ми можемо мислити більш-менш логічно, раціонально. Нам тут ще доступні оцей аналіз, да, тобто ще мислення, пам'ять, увага, сприйняття ще працюють нормально, поки не складається цей образ ворога. Тут на цій фазі, на фазі підйому, ми ще можемо, якби до людини можна достукатися, як то ми кажемо, да? Тобто вона ще може почути нас, те, що ми їй кажемо. Тут на цій стадії ще можливо якби припинити конфлікт або розв'язати його, тому що людина ще готова прислухатися до іншої людини. На наступній фазі, коли буде відбуватися кульмінація, тут вже настільки відбувається оця, ну, да, супроводжується негативними різними емоціями, накопичуються вже образи на дії, які відбувалися на фазі підйому, тому коли відбувається кульмінація конфлікту, ну, тут майже неможливо на цій стадії розв'язати конфлікт, тому що сторони не готові прислухатися один до одної. Навіть якщо це звучить, да, там певні, наприклад, пропозиції, як розв'язати, бо може бути третя сторона, яка, да, от, пропонує варіанти розв'язання конфлікту, на стадії кульмінації сторони не готові слухати, тому що, от, дуже багато емоцій, дуже багато чого вже було сказано, зроблено, і от поки ми на піки конфлікту, ми не будемо готові до розв'язання. Тому ви бачите, да, що на цій стадії зазвичай відбувається демонстрація своїх аргументів, критикуються аргументи противника, використовуються різні дії, тут, ну, пропонуються тільки деякі з них, да, це про такі більш великі конфлікти, да, метод провокації, щоб виправдати свої дії в очах громадської думки, або для того, щоб підштовхнути супротивника до помилкових дій. Ну, на жаль, да, нам з вами не потрібно далеко ходити за прикладами. Зараз саме, да, ми з вами в ході розгортання такого конфлікту, і все, що зараз тут прописано, ми з вами відчуваємо це на собі. Да, ми бачимо, що зараз саме активно от застосовуються такі методи, да, для того, от, да, і щоб підштовхнути супротивника до помилкових дій, і до виправдання, до раціоналізації, тобто виправдання навіть і в очах, ну, якби, своїх, да, перед собою і перед іншими. Тому, на жаль, да, от ми навіть можемо зараз з вами за ось такими ознаками, ми бачимо, що поки що ми от, да, знаходимося на цій фазі, тобто ще поки що відбувається ця ескалація, тобто наростання конфлікту. Ну і ми бачимо, що поки, да, от, наші сторони, ну, да, сторони навіть не хочуть чути нічого про перемовини, тому що, да, ну, зараз ця така стадія, що просто не будуть готові до перемовин, як би нам, можливо, не хотілося би цього. Ну, але в будь-якому разі, да, і це гарна новина, та в будь-якому разі рано чи пізно наступає вирішення конфлікту. Будемо ми вдаватися до певних дій чи не будемо. Тобто, да, ну, якщо ми не будемо вдаватися до певних дій, буде відбуватися згасання конфлікту, да, ми вже сказали. Якщо будемо вдаватися до певних дій, а тут можуть бути різні, да, о, да, поступки, те, що ми говорили. Якщо це поступки, то це закінчується підкоренням однієї зі сторін або її знищенням. Може бути компроміс як результат рівності конфліктуючих сил. Можуть бути ще перемовини, в ході яких от, ну, вдасться сторонам дійти от, згоди такої, щоб ну, от, кожна зі сторін залишилася при задоволенні власних інтересів. Буває такий, да, от варіант, що учасники конфлікту самі стають жертвами третьої сторони, яка раніше не приймала участі у конфлікту. Таке теж може бути. Да? Тобто, поки там між ними розгорається ось ця така боротьба, хтось втручається третій і, да, якби <laughs> забирає те, за що боролися ті дві сторони. Може бути і таке. Ну, звичайно, не завжди. Да? Але ну, я думаю, що найчастішими такими варіантами завершення конфлікту є саме або поступки, або компроміс, буває співробітництво, коли, ну, це скоріше, да, на таких ділових переговорах, де менше емоцій, все ж таки, да, а більше ось таких от, не знаю, ділових от таких перемовин, там більше можливостей скоріше дійти до певної згоди. Згасання може бути, да, коли він сам по собі зникне, да, тобто є різні варіанти. Ну і знов-таки, і ми з вами вчимо, да, от зараз конфліктологію, і, наприклад, при підготовці менеджерів, тобто сьогодні в дуже багатьох сферах викладається така дисципліна. От ми навіть дивилися, можливо, да, таку спеціальність запустити психологія бізнесу. Такий варіант ми шукали освітні програми, і там теж от, да, одна із дисциплін, яка пропонувалась для вивчення, це, ну, її по-різному називають. Може бути психологія конфлікту, може бути конфліктологія, буває ну, там, технологія врегулювання конфліктів, технологія ведення переговорів і врегулювання конфліктів. Там справді буває, да, дуже різне. Це показує, що в різних сферах ми стикаємося з конфліктами і, звичайно, нам потрібно мати такі конфліктологічні навички, щоб вміти вирішувати конфлікти. Що далеко ходити, що і навіть, да, от, ті, хто, я не знаю, чи є сьогодні присутніми ті, хто вчаться на комп'ютерних науках, але навіть <laughs> да, у комп'ютера бувають конфлікти, да, там, як там, конфлікт в системі, щось таке буває. Да? Тобто, коли от входять в протиріччя робота <laughs> деяких деталей. Тобто навіть да, не завжди <laughs> тільки людський фактор, навіть машини теж можуть вступати в конфлікт. І те, що, ну, про те, що я говорила, коли описувала фази, ви бачите от співвідношення етапів і фаз конфлікту залежно від можливостей вирішення. І от на початковій фазі, да, от коли тільки виникає конфліктна ситуація і розвивається, ви бачите, що тоді 90% випадках на першій початковій фазі, коли вода виникає і наступає <clears throat> усвідомлення цього протиріччя, якщо ми на цій фазі втручаємося, то 90% успіху, да, можливостей вирішити конфлікт. Фаза підйому, та, це коли от починається відкрита конфліктна взаємодія, але поки що такі <clears throat> якби перші, да, дії, перші кроки вже зменшуються, стає тільки 50%. Але оскільки ще не наступила ця ескалація, ще не нанесено так багато образ і так далі, все ж таки ще можна в 50, ну, да, тобто Відсотках нас чекає успіх. Ви бачите, що да, на піки конфлікту, розвиток відкритого конфлікту, коли вже така пішла активна боротьба один проти одного, майже немає можливості вирішення конфлікту. Коли відбувається спад конфлікту, можливості вирішення трошки збільшуються, але ви бачите, що тільки 20%. Звичайно, що да, це такі усереднені, тобто така статистичні дані. В кожному конфлікті може бути по-різному, але приблизно все одно ну, ось буде так. Ну, висновок для нас який? Ну, не доводити конфлікт до ескалації, да, до цього піку, до кульмінації. Все ж таки намагатися, ну, принаймні, да, ну, тут как би ми важко, да, от на цій початковій фазі, ну, якби, да, тут, що тут треба? Тут треба зупинитися і, не використовуючи конфліктогени, спробувати обговорити проблеми, які от проявилися, коли почався цей конфлікт. Але, ну, дуже рідко, ну, не, да, зазвичай нам важко <laughs> зупинитися тут, але на фазі підйому, коли пішли ці перші активні дії, да, як то кажуть іноді, хто розумніший, той і зупиняється. Ну, це справді так, да, ну, може, не обов'язково, да, розумніший, це таке якби усереднене слово, то, ну, не знаю, можна по-різному говорити, можливо, більш відповідальний, можливо, хто більше розуміє наслідки от такої відкритої затяжної боротьби, да? Ну, по-різному, да, може бути, але в будь-якому разі треба пам'ятати, що ще на другій фазі, коли тільки починається відкрита конфліктна взаємодія, ну, а знов-таки, розв'язання конфлікту – це не зупинитися і сказати, все, все, да, там, все, ні, не хочу, да, не хочу з тобою розмовляти, все, я пішов. Це не вирішення конфлікту, да, це ми тільки його припинили, але проблеми не обговорені, а це означає, що через день, два, тиждень, місяць ви знов повернетесь до цієї проблеми, бо зараз проблема тільки проявилася, ви обидва усвідомили, що проблема є, але, да, оскільки от ви ушли від відкритої, да, такої взаємодії, то проблема залишилася невирішеною. Да, але бувають такі ситуації, можливо, гостре питання. Якщо ви відчули, що дуже багато емоцій у вас накопичилось, і ви зараз не готові до, ну, обговорення не емоційно, то тоді, да, краще зупинитися, тоді можна сказати, вибач, але сьогодні я не готовий говорити на цю тему. Да, нормально, знов-таки, не там, да, не застосовуючись до конфліктогенів, там, не кричать, я не хочу з тобою розмовляти, тому що ти завжди мене не слухаєш. Це вже конфліктоген. Це вже буде провокувати далі конфлікт, бо інше скаже, а, ти так про мене думаєш, і те, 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 і пішло.
Да? Тобто тут потрібно заявити про своє бажання, про свої інтереси, але не ображаючи іншу людину. Да? А потім, коли ви вже будете готові, можливо, там, да, ви виплеснете емоції, можливо, ви там вже, ну не знаю, можливо, підготуєте, да, певні аргументи на свою позицію, то тоді можна буде знову повернутися. Тобто в кожному конкретному випадку, незважаючи на такий загальний алгоритм дій, звичайно, що буде, ну, своя специфіка вирішення конфлікту, але все одно треба пам'ятати, да, що бажано, да, втрутитися, ну, або на фазі підйому, ну, або вже, якщо ви не змогли себе стримати і вже там, да, розповіли один одному, що ви думаєте, і зробили вже якісь там конфліктні дії стосовно один одного. Ви можете, да, знов-таки, коли емоції схлинуть, можна спробувати вирішити конфлікт. Чому тут тільки 20%? Як ви думаєте, чому тут тільки 20%, коли відбувається спад конфлікту? То тут залишилися образи після піку конфлікту. Да? Все ж таки ми тут найчастіше робили щось, щоб нанести шкоду опоненту, да? Або говорили щось погане, або робили щось погане. І тому навіть коли ми вже, да, там, ну все, вже, ну все, вже нема сил, да, якби говорити гадості або ще щось, тобто він спадає, цей конфлікт, але ж внутрі у кожної людини залишається, да, певна образа, да, тому що це неочікувано від іншої людини, тим паче ми знаємо, що найбільш боляче нам роблять наші найближчі люди, бо вони знають наші болючі місця. Тому вони в ході конфлікту, на жаль, ну це кожен із нас робить, да? Замість аргументів ми починаємо якби робити боляче іншій людині, на жаль. І тому от тут, да, тільки 20% залишається, ну, якби нормального вирішення конфлікту, тому що, ну, да, тому що все одно ще залишаються образи, тобто сліди від цих слів, які говорилися, від тих дій, які застосовував опонент, все одно залишаються ще, да, певний час сліди, тому на цій стадії, да, можливо, але все ж таки вже буде оцей осадок, як ми кажемо, залишається. Добре, я думаю, що, в принципі, да, у нас залишається тільки останнє питання, воно дуже таке швидке, тому що я думаю, що ознаки деструктивного конфлікту, що таке деструктивний? Це той, що руйнує наші відносини з іншою людиною, да? Тому він деструктивний. То, звичайно, що тут кожен із вас зі свого життєвого досвіду, да, може погодитися з тим, що зараз представлено на слайді, може навіть додати від себе, да, що такі конфлікти, вони забирають багато часу, відволікають нас від вирішення більш важливих справ, звичайно, наносять образи, бачите, поглиблюють різницю в цінностях, тобто зазвичай в ході такого конфлікту люди не приходять до згоди, а ще більше якби впевнюються, да, в своїй власній правильності, своїй власної позиції, це ще більше підводить до різниці в цінностей. Ну і, звичайно, що провокує поведінку, яка суперечить загальноприйнятим нормам, людина вчиняє певні неприйнятні дії, потім може, да, за це себе, ну, якби карати, що я саме так зробив. Ну і, да, те, що деструктивний конфлікт, тобто він руйнує наші відносини, можливо, навіть там частково, але все одно впливає на погіршення наших стосунків. Ну, все ж таки, хороша новина, що є у нас і конструктивні конфлікти, тобто ті, які сприяють налагодженню, ну, скажімо так, да, тобто вони виявляють проблеми певні, і таким чином люди, усвідомлюючи і вирішуючи ці проблеми, якби переходять, ну, якщо можна так сказати, на новий рівень стосунків, да, можливо, більш відкриті стають, можливо, ну, от більше готові, да, от обговорювати і так далі. Ну, ви бачите, да, що основний, да, ознака конструктивного конфлікту, що він сприяє вирішенню проблеми, забезпечує розрядку емоційну, дозволяє учасникам дізнатися більше один про одному і взагалі, да, розкриває, от, ну, показує наші відносини з іншої сторони. Та іноді, на жаль, це те, що є руйнівним для відносин, да, ну, саме, да, таких конкретних. Звичайно, що боляче, але з іншого боку, поступово ти розумієш, що, ну, значить, то тобі, значить, так краще, да, що в цих відносинах, ну, вони були такі, що їх не потрібно було зберігати. Може бути і таке. Ну і, да, в ході все ж таки участі в різних конфліктах ми можемо з вами набувати певних знань щодо професійного та ділового спілкування, тобто набувати певних навичок поведінки в конфлікті і розв'язання конфліктів. Тобто все одно певний досвід ми з вами набуваємо. І Да, все, останнє – це висновки. Да? Про те, що ми сьогодні говорили. Конфлікт є процесом, тобто він розгортається у часі, йому властиві мінливість, динаміка, тобто цим він є подібним до життя, тобто да, постійно змінюється і так далі. Конфлікти супроводжують всі соціальні процеси, набувають різних форм. Ми ж бачимо, на жаль, від смертельних загроз до інноваційних факторів, тобто іноді ці протиріччя ведуть до розвитку системи, да, тобто вирішуючи певні протиріччя, група соціальна, це може бути сім'я, це може бути колектив, там, учнівський, трудовий, він розвивається. Ну, от навіть в соціальній психології є ну, таке представлення етапів розвитку групи, от від народження, да, там, до її там, такого повноцінного існування, і завжди кожна група, сім'я, знов таки клас, да, будь-яка там спортивна секція, завжди в неї є така, да, стадія, одна називається конфліктної боротьби, тому що люди, які от, да, тільки приглядалися один до одного, вони починають проявлятися якби більш справжніми, і, звичайно, це приводить до певного конфлікту. Тому конфлікти, да, завжди в нас з вами є. Ну і вміти уникати конфліктів – це корисна навичка, яку можна розвивати, вдосконалювати і навчитися жити з ними, ще, бачите, написано корисніше.
На сьогодні це вся інформація про динаміку конфлікту і про його етапи і фази розвитку. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео з циклу «Психологія конфлікту». До наступних зустрічей!